Друзі! Сьогодні я вам прочитаю крихітні детективи. Чи можуть метелики куштувати лапками? Так-так, сьогодні в нас буде казка. Та сподіваюсь, вам дуже вона е, по... сподобається. Так. Так. Перше. Знайдіть тихе затишне місце, де вас нічого не відволікатиме. Друге. Сядьте поруч одне за одним. Ви можете дати дитині тримати книжку або навіть гортати сторінки. Е, робіть перерви, щоб роздивитися малюнки і обгорнути прочитане. І четверте. Не бійтеся розігрувати історію або говорити голосами персонажів. П'яте. І найголовніше, розважайтеся. Я вам прочитаю цю казку і е, обов'язково вам можу скинути, де можна її е, придбати. Ну, давайте. Я вам буду читати. Ще раз повторюю вам, чи можуть метелики куштувати лапками. Це в нас мама, тато, Бо, жучок, Тига та Оля. Познайомтеся, крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони і мешкають у книжковій шафі. Адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. А що ж, зараз наша казка і розпочинається. Одного вечора, коли крихітні детективи готували вечерю, Тига, середня дитина в родині, поставила велике запитання, чи можуть метелики куштувати лапками? Звісно, ні, не кажи дурниць, відповів Олі, який був найстарший, а тому вважав себе найрозумнішим. Поки вечеря остигає, стрибаємо в книжку і дізнаємося відповідь, запропонувала мама. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Метелики Тихоокеанського регіону». Потім тато помотав червону нитку, оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І, і за мить вони опинилися на спинах метеликів, які порхали у вологому гарячому повітрі великих зелених джунглів Папуа Нової Гвінеї.
Це новоірландські жовті тигрові метелики, пояснив тато. Тигрові метелики призем... приземлилися на великому листі, і родина крихітних злізла додолу. Навколо них порхало безліч неймовірно красивих різнокольорових метеликів. Вони такі прекрасні, промовила Тига. Так і називають вони так. Саме само прекрасно, додала мама. Ці метелики звуться бірюзовими імператорами, а у тих називають мапокрилими, бо їхні крила схожі на мапи. Трохи далі малі мандрівники, а ось блакитні діадеми. Один із метеликів почав пересуватися вперед до листу, на якому сидів. Бачиш того метелика, Тиго? Спитав тато. Він куштує лист, щоб переконати, що з ним все, щоб з ним, що з ним усе добре. Тож метелики можуть куштувати лапками, зраділа Тига. Чому, Чому ж він не скористається ротом, якщо хоче з'їсти лист? Спитав Оля сердито, адже дуже не любив помилятися. Він його не їсть, метелики не їдять, вони тільки п'ють, пояснила мама. Але коли з'являться маленькі гусенички, вони їстимуть весь день. Тому самка метелика куштує лист, щоб зрозуміти, чи безпечно буде малятам його їсти. Якщо так, то вона відкладе там свої яйця. Олі дуже, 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 дуже розсердило те, що він знову виявився неправим, і він вирішив погласуватися. На дереві неподалік значно більше метелик збирався відкладати яйця. Це був найбільший метелик у світі, птахокрилка королеви Олександри. Оля вирішив полеті, полетіти у неї на спині, щоб усіх вразити. Він уже збирався стрибнути на птахокрилчин лист, коли почув мамин крик. Ні, Олі, ні! Покричала вона. Це лист отруйний, так само, як і птахокрилка королеви Олександри. Оля так перелякався, що впав з листа прямо в хащі джунглів. На щастя, крихітні детективи, осідлавши мапокрилих метеликів, кинулися йому на поміч. Щойно Оля опинився в безпеці зі своєю родиною. Тато тричі смикнув за червону нитку оповідку, і мама, і мапокрилі метелики понесли крихітних детективів угору дедалі. Вище і вище, крізь зелені джунглі, до приємної прохолоди рідної книжкової шафи.
Бо, що ти так, що ти таке робиш? Спитав тато, коли крихітні детективи сіли вечеряти. Я хотів з'ясувати, чи зможу я куштувати їжу ніжками, як метелик, відповів Бо, але подумав, що краще вже користуватися ротом. Ось так, ось так крихітні детективи узнали, чи можуть метелики куштувати лапками. А що ти запам'ятав із цієї книжки? Пиши мені у коментарі. Чи розпові мені так. Ну а на цьому все. Всім до побачення.